Від грудня дві тисячі двадцять третього року Україна перебувала у процесі переговорів про вступ до Європейського Союзу, але кожна спроба рухатися вперед зустрічала перешкоди. Головним противником виступав один лідер, якого все частіше називали пішаком Володимира Путіна, адже він послідовно блокував шлях України. Єдиний голос незгоди всередині організації, що загалом підтримувала Україну, нарешті несподівано замовк. І сталося це завдяки малоймовірному джерелу впливу президенту Сполучених Штатів Америки Дональду Трампу. Його втручання, що завершилося несподіваною угодою з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном, шокувало навіть Європу та відкрило двері для членства України в Є С. двадцять сьомого серпня United двадцять чотири Media повідомило, що Трамп і Орбан провели телефонну розмову, після якої Орбан погодився відмовитися від блокування вступу України. Деталей переговорів немає, однак, за даними Політіко, джерела були дипломатами, обізнаними із ситуацією. Ніхто не знає, що саме сказав Трамп, аби переконати Орбана. Чи це була погроза, чи, можливо, вигідніша угода зі Сполученими Штатами, ніж ті, що Орбан отримував від Російської Федерації. Сам Орбан публічних заяв не робив, можливо, чекає слушного моменту для спільного оголошення з Трампом. Політико процитувало дипломата, який сказав, що Орбан отримав можливість зійти з антиукраїнського дерева. Інше джерело зазначило прямо, ситуація з вступом України змінилася кардинально. Україна не єдина країна-кандидат, чия доля може змінитися. Того ж дня Політико повідомило, що лідери Німеччини, Франції та Польщі планують відвідати Молдову, аби закликати виборців відкинути вплив Російської Федерації та зберегти проєвропейський уряд. Молдова, яка подала заявку на вступ у березні дві тисячі двадцять другого року, постійно зіштовхувалася із затримками, що відкривало шлях для російського втручання. Візити відбудуться напередодні парламентських виборів двадцять восьмого вересня, де президент Майя Санду бореться за політичне виживання. Лише рік тому вона ледве здобула перемогу на виборах, які, за повідомленнями, супроводжувалися фальсифікаціями та підкупом виборців з боку Кремля. Тоді ж референдум про вступ до Є С пройшов із мінімальною перевагою п'ятдесят цілих чотири десятих відсотка за та сорок дев'ять цілих шість десятих відсотка проти. Це показало, наскільки розділеною є країна, але й наскільки великі можливості для Є С. Якщо лідери трьох держав зможуть схилити Молдову до проєвропейського курсу, серпень може стати місяцем двох визначних перемог. Щоб зрозуміти значення розвороту Орбана, потрібно подивитися на його минулу поведінку. Він постійно виступав проти України. У грудні дві тисячі двадцять третього року бі бі сі розбирало його вчинки після блокування п'ятдесяти п'яти мільярдів доларів допомоги від Є С, яка мала підтримати Україну до дві тисячі двадцять сьомого року.
Орбан попереджав, що Угорщина може і надалі гальмувати будь-яку майбутню підтримку. Хоча він і дозволив почати переговори щодо України та Молдови, він демонстративно вийшов із залу, коли відбувалося голосування, залишивши решту двадцять шість держав ухвалювати рішення. Потім він назвав це рішення помилкою та підкреслив, що Угорщина має достатньо сил, аби в будь-який момент зупинити процес вступу. Причини його дій частково пояснив Балаш Тарнок з Hungary Foundation у статті для Washington Times у дві тисячі двадцять першому році. Він зазначав, що закони України про освіту дві тисячі сімнадцятого року та про державну мову дві тисячі дев'ятнадцятого року обмежували права національних меншин, зокрема угорців, болгар, греків, румунів і поляків. Оскільки Конституція Угорщини захищає права угорців за межами країни, Будапешт сприйняв це як порушення фундаментальних прав. Тарнок наголошував, що Україна, намагаючись приборкати вплив Росії, діяла занадто широко та зачепила меншини. Водночас критики вказують, що особиста ворожнеча між Орбаном і президентом Володимиром Зеленським також значно впливала. Прикладів особистої неприязні вистачає. Орбан ігнорував Зеленського під час самітів, а в Аргентині обидва лідери потрапили на фото в розпал гострої розмови. Зеленський прямо питав, чому Орбан блокує вступ України, але відповіді не отримав. Ще раніше Орбан обурювався, коли Зеленський натякав на його надто теплі відносини з Путіним. Угорщина навіть викликала українського посла для пояснень, а міністр закордонних справ Петер Сіярто заявив, що Україні пора припинити ображати угорський народ. Усе це доводить, що антипатія між лідерами справді існувала і підживлювала угорське блокування. Попри його офіційні засудження війни, Орбан послідовно зберігав контакти з Російською Федерацією. У липні дві тисячі двадцять четвертого року він літав у Москву на зустріч із Путіним, попри жорстку критику Є С. У жовтні дві тисячі двадцять третього він прямо заявив, що Угорщина не хоче конфронтації, а прагне розширювати співпрацю з Росією. Він неодноразово блокував санкції проти російських енергоносіїв. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року Reuters цитувало Орбана, який казав, що Україна не здатна перемогти на полі бою та потрібні переговори і припинення вогню. Його риторика дивовижно збігалася з підходом Трампа. Саме тому нинішній розворот виглядає ще більш вражаючим. Ще у червні дві тисячі двадцять п'ятого року Орбан заявляв, що не хоче бути в одній спільноті з країною, що веде війну. Буквально за тижні до дзвінка Трампа він навіть оприлюднив свій «ні-голос» у загальнонаціональному опитуванні щодо вступу України. Угорщина зберігала міцні економічні відносини з Російською Федерацією, понад один мільярд доларів товарообігу у дві тисячі двадцять четвертому році та прибутки від транзиту російського газу. Але після вісімнадцятого серпня і дзвінка Трампа позиція кардинально змінилася.
Наслідки величезні. Вступ України до ЄС – це втілення найбільшого страху Путіна. Розширення ЄС завжди зменшувало вплив Російської Федерації та посилювало Захід. Аналітики з Інституту Тоні Блера наголошують, що Україна посилить обороноздатність та економічну міць ЄС. Україна має висококваліфіковану робочу силу, потужний аграрний сектор, який до війни формував одинадцять відсотків В В П і близько сорок відсотків експорту, а також один із найсильніших ай ті-секторів у Європі, що у дві тисячі двадцять другому році становив сорок п'ять відсотків експорту. Додайте до цього колосальні запаси корисних копалин – сім відсотків титану в Європі, тридцять відсотків літію, великі поклади графіту, міді, срібла, нікелю та урану. Це робить Україну стратегічним партнером, якого ЄС давно потребує. Членство в єдиному ринку ЄС ще більше підсилює переваги. Вже у дві тисячі двадцять третьому році понад п'ятдесят шість відсотків української торгівлі припадало на ЄС. З відкриттям доступу до чотирьох свобод – товарів, капіталу, послуг і людей – Україна зможе різко збільшити економічний потенціал. Водночас ЄС отримає більше підстав захищати її від агресії Російської Федерації. Саме цього Путін боявся всі ці роки, але тепер шлях відкрито. Телефонна розмова між Трампом і Орбаном залишиться загадкою, але її результати вже очевидні. Зникла остання серйозна перешкода. Чи означає це кінець теплим стосункам Орбана і Путіна, покаже час. Проте одне ясно – геополітичний баланс у Європі змінився назавжди. Росія зазнала принизливої поразки, адже тепер Україна наблизилася до того, чого Путін найбільше намагався не допустити.